Яка чудова погода, друзі мої. Ось такий цікавий дерев'яний храм. Сьогодні буде нова цікава історія. Знову з українського Закерзоння. Он на машині мене зустрів ксьондз. На моє привітання «Слава Ісусу Христу» от, відповів «День добрий». <laughs> Всередину храму дозволив цей війти, а його, не знаю хто, дружина чи хто, сказала: ні-ні-ні, ми виходимо, виходимо, замикаємо. Ось такий, ну, як на мене, унікальний, е, хотів сказати, костел, е, церква. Була вона православна, греко-католицька точніше, але, ну, греко-католики православні там десь місцями перетікає. Хрести, бачите, такі з напівмісяцями, типово православні. І ми знаходимося в, на цей раз в Бойківському селі. В Бойківському селі, недалеко від Устриків Нижніх. Це у нас Закерзоння, хотів сказати Лемковина, але це вже не Лемковина. Тут декілька сіл бойківських. Мешканці оцієї частини Карпат, Прикарпаття, Закарпаття, Подкарпаття, це з польського боку. Тут трохи намішано. І нарешті я, ну це вже не перший раз, але потрапив до Бойківського села. Коли читав про бойків в Вікіпедії, була дуже цікава стаття написана, що бойки – це така, ну, дуже велика етнічна група, є дуже багато відомих бойків, серед них Іван Франко і, ніколи не здогадаєтесь, Тарас Григорович Шевченко. Ось, мама Катерина, да, якій він присвятив вірші, вона походить з Прикарпаття. Ну і хтось дослідив, що має також належність, належність до бойків. Храм цей прийняли вже, як я сказав, римокатолики, повісили свої прапори. Пам'ятаєте, як в псалмах написано, замість знаків наших поставили знаки свої, замість святинь наших, щось там ще було. Дзвін такий типовий. І І цвинтар. Це у нас е- новий цвинтар, нова частина. Мені здається, тут старих могил нема. Старі могили знаходяться саме на подвір'ї храму. Самі римо-католики ще бувають в середині храму. Когось ховають, якихось почесних людей, спонсорів. Ну, давайте подивимось. Тут все, все, все таке сучасне. Ще раз, поляки називають це село Równia, українська назва Рівня. І ті надписи, які я бачив в Вікіпедії, в інтернеті з цього цвинтаря, на відміну від інших сіл Закерзоння, де часто надписи по-російськи, по-старо, по-староросійськи з, з цим з твердим знаком ще написано, тут могили чисто вже з українською грамат-, граматикою. Давайте, що тут у нас написано? Нічого не можна вже вичитати. Походимо ще, подивимось. Історія типова для цієї місцевості, я розповідав. Операція Вісла тут не торкнулася, бо Леськівський район, Ліс, Ліськівський район був частиною Дрогобицької області до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, і тут до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року жили українці. Потім їх звідси виселили, і одна нетипова історія для цього, для цієї місцевості, що коли переселили, розпорошили українців по Україні, поїхали вони в Тернопільську область, там в інші місця, десь двісті людей було, їх там розпорошили, не разом, а десь там одних туди, других інших. То в польській Вікіпедії написано, що після того прийшли підрозділи УПА і спалили хати. Я їхав, поки сюди під'їжджав, побачив, що так, да, старих дерев'яних хат нема, вже всі такі сучасні камінні. Давайте подивимось. Вау. Це вже така у нас туристична атракція. Бойки, лемки, вони люблять все робити з дерева. Вау! Якась піщерка, яскиня. Зробили в дереві. О, вау, домик. Клас.
Красиво. Красиво, красиво зробили. Да. Хто це ти у нас? А ну, покажи. Типове, да? Типове творіння таке. А це у нас хто? А ну, покажи. О, точно. Два таких лісовичка. Так навіть ще красиво вийшло. Що це у нас якийсь, може, шлях ікон. Угу. Для мандрівників. Та, поляки, поляків грошей більше, вони люблять всі ці туристичні атракції. Дивіться, ось пам'ятник мандрівнику стоптаний. Або там як <laughs> порепані чоботи. Подивимось ще. Та ти що, навіть дивіться, навіть туалет зробили, не якусь пластикову будочку, а нормальний туалет зробили. Man і woman англійською. Клас. Можна відпочити тут. Ну, давайте подивимось. Буде у нас трохи імпровізації сьогодні. Там знизу протікає потічок. Чи то сам, сам Стрвяж, чи його а, приток. Але звідси цими потічками вода тече в Україну. Стрвяж – єдина річка польська, яка несе свої води аж в Чорне море. Табличка така, де що, чого можна знайти цікаво. Зараз почитаємо, я вам розкажу. Дивіться, який туалет. Я не знаю, я, <laughs> я давно в такому не був. Дирочка. Явно це не відноситься до храмового комплексу. Явно це така туристична атракція, бо православні, я думаю, і католики теж, вони багато чого взяли з єврейських традицій, з самої Біблії, і ніколи не побачите на території храма туалет, бо місце це святе, а щоб зробити свою нужду, треба виходити. Ось, зробили таку цікаву туристичну атракцію. ВЦ. Словаки, до речі, я нещодавно узнав, що туалет називають ВЦ. Я, я не знав, ВЦ там написано. Water closet. Так, йдемо далі, подивимося, що тут ще є.
На табличках, там одна, друга, написано, що такого храму подібного нема ніде. Ну і, і правда, я ніде такого не бачив. Якщо бачили, напишіть мені. В, в такому стилі три купола, орієнтовано на схід, ну, як типово для православних. Коли в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому О, українське людобуйство. Та те, що надо, надо зірвати проти польського народу. Це вони люблять, да? Про операцію Вісла не, не розказують. А, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, коли українців переселили в радянську країну, а тут, виходить, вони нормально могли поклонятися Богу, служити. Зробили з цього приміщення склад, убранство все вивезли в замок в Ланцют, і в сімдесятих роках це повернулося, в сімдесятих роках повернулося, ну, прийшло до римокатоликів. Вони тут залишили тільки е, статую Ісуса Христа, а все інше зробили нове, сучасне. Давайте подивимося, що тут місцевий клуб. Покажу я вам, як поляки живуть в провінції. Оце їхній клуб праворуч. Тут табличка «Добровільна пожежна дружина», якась дивна, не видно пожежної техніки, щось завелике. Дошка оголошень. А давайте почитаємо, про що поляки тут в селах пишуть оголошення. Реклама, вибори, чи чистиш ти комін. Е, скупають худобу, по-польськи бидло. Ну і тут різні будівельні послуги. Ось так виглядає зупиночка. Не тільки автобусна, а ще така пеша. Тут позначений е, блакитним маршрут туристичний, чи пеший, чи велосипедний, десь вони тут проходять. Ну і все. Дома всі більш-менш сучасні. Зараз біля п'ятниця, біля одинадцяти годин дня. За скільки? За півгодини проїхало дві машини. Ось так скромно живе провінція. Ну все, на все добре, тоді побачимось в наступному роді, е, відео.